Всім самий величезний привіт! Я вас запрошую на свій канал, і ми подивимось акційні продукти, які будуть 20 квітня в магазині АТБ. Не плутайте оцей цінник, тому що я бачу, що багато плутають. Думаю, що це вже акція. Ні, це акція тільки один день і тільки 20 квітня. Знижки на продукти власної марки АТБ, своя лінія, розумний вибір та Deluxe. Вмощуйтесь позручніше, адже вже незабаром буде субота, і я думаю, вам потрібне буде таке корисне відео, щоб зекономити свої кошти. Можете складати список і хочеш за покупками. Халва, бачу, хороша знижка на халву, знижка 40% від своя лінія. Я хочу дуже вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Хочу ще раз нагадати, ви ставите вподобайки не магазину АТБ, а за особисто мою працю для вас. Я буду дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Так, подивимось, які цукерки на вагу. Карамельки капучино від своєї лінії, тут 200 грамів, знижка буде 20%. Так, це горошки драже, своя лінія. Також є дуже багато коробок з цукерками власного марки торгової. Коробка 240 грамів. Також зі знижкою буде халва з арахісом. Пів кілограма халва ванільна соняшникова. Зі знижкою 20% 400 грамів крекер від своєї лінії солений. Хто полюбляє таке печиво, воно досить схоже на контик. Ось такий. Це печиво від своєї лінії зі знижкою 23% буде. Так, треба буде спробувати ось це печиво від своєї лінії зі шматочками шоколаду та апельсину. Це також нещодавно з'явилось на поличку зі смаком апельсина своя лінія.
А ось це я хочу вам показати як новинку. Ніде, до речі, ще не бачив. Паста Very Peri з фундуком. Скільки тут? 360 грамів, 156 гривень. Ну, я думаю, що зі знижкою можна буде спробувати, коли буде знижка. Як я любив оце печиво, а ще особливо з молоком смачним. Дуже смачно. Печиво брауні, своя лінія. Оці також треба спробувати, що воно таке. Від розумний вибір печиво вівсяне, вага 300 грамів, знижка. І також вівсяне звичайне, зернове 300 грамів. Зі знижкою будуть пряники з згущеним молоком, своя лінія 300 грамів. Пряники малюк 400 грамів. Молочний та чорний десерт від розумний вибір. Також не забудьте, що усі батончики своя лінія Рор зі знижкою 20%. А великі навіть трішки більше знижка буде йти, тут 100 грамів. Також в акції будуть рулети від своя лінія. О, дивіться, це також новинка Артек. Солоний зі смаком лосося та кропу. <laughs> Чи попридумували ж таке. Зі знижкою 20% вафлі від своя лінія. Велика упаковка своя лінія Артек класичний зі знижкою 20%. І ось ці вафлі з ароматом молока та з ароматом лимону також зі знижкою 20%. Соломка від розумний вибір, солодка та солена. Деколи купую сушки, мені подобається, не знаю. Також зі знижкою будуть пластівці вівсяні від Deluxe 500 грамів.
Давайте подивимось на молочну продукцію АТБ. Дуже багато в АТБ. Так, йогурти. Ось вони. Йогурти «Своя лінія», полуниця, вишня, черешня та персик. Сирочки від «Розумний вибір». Зі знижкою буде сиркова маса від «Своя лінія», курага та родзинки. Так, ну зі знижкою, звичайно, сир від «Своя лінія» 5% жирності, 9% жирності, зі знижкою 15%. Сир «Своя лінія», нежирний та жирний, зі знижкою 15%. Завжди наголошую, коли показую цю сметану, спробуйте сметану від «Своя лінія». Це 15% жирності, а ви візьміть 20% жирності, вона дуже смачна. Ну, принаймні мені смакує. Зі знижкою 30% сирочки вершкові та дружба від «Своя лінія». Закуска «Своя лінія» грибна 200 грамів. АТБ дуже багато на вироби ковбасні. Давайте подивимось, що у нас тут. Київська свиняча 500 грамів першого сорту. Буде зі знижкою 25%. Зі знижкою 20% молочна 550 грамів вищого сорту. Баликова напівкопчена. Ціна за пів кілограма зараз 121 гривня. В суботу буде зі знижкою 25%. Лікарська вищого сорту 550 грамів. Вершкова Зі знижкою будуть крильця курячі від своєї лінії. <laughs> Так, паштет печінковий від своєї лінії. І домашній з грудинкою. До речі, зверніть увагу, зараз хороша знижка на ось ці сосиски ранкові. Зараз вже акція діє. 25 гривень. Так, в суботу докторські фірмові міні 350 грамів. Зі знижкою буде тигриня. Зі знижкою буде від «Розумний вибір» Новомиргородський. Хороша знижка буде на часниковий виріб. «Розумний вибір» 420 грамів, знижка 25%. Салямі фінська 420 грамів. Губернська паличка 420 грамів, знижка 30%. Тут у нас іде австрійська 400 грамів паличка. Шинкова. На шинкову це вже діє знижка. Так, папероні. Салямі болгарська. Хороша знижка буде на єврейську, 30% знижки. Це у нас ідуть домашні з сиром. Оці я купував теж непогані першого сорту сарделіні. А австрійські будуть зі знижкою 30%. Зверніть увагу від своєї лінії. А оці я хочу показати як новинка. До макарошків з'явилась з м'ясом птиці. Дуже багато знижок буде на оселедець від своєї лінії. Розумний вибір.
Бачу, що рибка також буде зі знижкою. Форель від своєї лінії 180 грамів. Знижка 20% і 26% знижку на сьомгу 180 грамів. Так, це у нас оселедець. Так, ну поки що я біля пухнастиків, буде корм від «Розумний вибір» зі знижкою 20%. Зі знижкою 26% буде сухий корм Cat & Golf. Консерва для котів, для дорослих котів зі знижкою 20%. Зі знижкою крабові палички від «Своя лінія» 240 грамів. Зі знижкою крабові палички від «Розумний вибір». Морський коктейль. Треба спробувати цей також морський коктейль. Так, скільки він? 129. Зі знижкою буде 25%, тут 400 грамів. Зі знижкою буде маргарин від «Своєї лінії», тут 500 грамів. Та 250 грамів також знижка 20%. Це дійсно дуже хороше масло від Deluxe, тут 200 грамів, 82% жирності. Буде знижка 20%. Серветки косметичні, тут 150 штук в упаковці, двошарові. Також в коробці буде знижка. Серветки звичайні, одношарові від «Розумний вибір», 200 штук. Зі знижкою будуть паперові рушники. В акції.
Будете брати рушник?
Ні-ні-ні. Угу. Так, двошарові також два рулона в упаковці йде. Так, дивіться, з 20% буде знижка на макулатуру у суботу з персиком двошарова 4 штуки. І, здається, все. По макулатурі тільки ось ці будуть. Рушники від «Розумний вибір» 160 штук.
Хочу вам нагадати, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати жодних відео, щоб бути в курсі новинок, щоб ви були перші. І хочу попросити вас за вподобайки, величезне дякую. Адже вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. За це я вам дуже-дуже вдячний. Давайте ще подивимося, які знижки будуть на ось ці товари. Також буде 20% на ось ці всі тверде мило шматочками, всі зі знижкою 20%. Також зверніть увагу. Хороша буде знижка 22% на ось це крем-мило. Зараз воно 23,70, ще 22% знижки. Непогане, хочу вам сказати. Зі знижкою 26% крем від Своя лінія для рук. Шампунь від Розумний вибір. Також знижки будуть 30% на засіб для миття посуду Ріо. Зверніть увагу, хороша знижка 30%. Тут йде 495 грамів. Засіб для миття посуду Нео 500 грамів. Зі знижкою 20% таблетки для бачка в унітаз 4 штуки. Засіб в унітаз очищуючий. Також зі знижкою буде ось ці запасні, чи як вони правильно називаються, змивачки. Господинки, зверніть увагу на Нео. Тут цілий літр буде йти знижка 30%, хороша ціна, універсальний. І Нео для миття підлоги літр, тут також буде знижка 20%. Це хороша знижка 30, так що зверніть увагу. 30% буде йти на Ріо від Розумний вибір 500 грамів. Економних вам покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. І до зустрічі!